Зміни кроком руш! Загони і раз, два. Право коло направо, ліво коло наліво. Раз, два. Командирам загонам до переклички дивізії підготуватися. Розпочати перекличку.
Оптимісти! Наш загін! Смайли! Наш загін! Позитив! Наш загін! Калина! Наш загін! Happy people! Наш загін! Юні українці! Наш загін! Наш загін! Наш загін! Сонечко!
Святково, врочисто, незвично навкруг. Лунає прискорений крок веселково. Сьогодні із другом зустрічається друг.
Сьогодні лунають палкі побажання, надії найкраще ясніють в очах. Сьогодні не стримать нам хвилювання, радість затаїлась у ясних очах. Загони рівняйсь. До здачі рапорту директору стояти струнко. Шановний директор оздоровчо-лікувального комплексу «Ровесник», доповідаю вам, що всі загони на урочисту лінійку, присвячену відкриттю першої табірної зміни, вишикувані. Дозвольте державний прапор України внести і підняти, і першу табірну зміну розпочати.
Дозволяю.
Внести прапор! Рівняння на прапор!
Отож, запрошуємо до слова Дяченка Андрія Павловича, генерального директора державного підприємства «Львіввугілля».
Я, напевно, скажу вам, що я повернувся знову в своє дитинство, тому що, стоячи зараз перед вами і розмірковуючи над тими роками, які пройшли, я такий, як ви, був в цьому таборі. Ще тут були бараки, тут ще були <clears throat> не такі комфортні умови, але тим не менше воно збереглося, завдячуючи цій мужній праці шахтарів Львівсько-Волинського вугільного басейну. І сьогодні, де ви будете проводити цей період свого життя, я хочу, щоб він вам запам'ятався новими враженнями, щоб ви для себе придбали найцінніше – це здоров'я і людські стосунки, і нових друзів. І саме основне, щоб ви хотіли сюди повертатися. Я бажаю вам приємного і гарного відпочинку. Слава Україні!
До слова запрошуємо Залівського Андрія Івановича, заступника міського голови Червонограда. Вітайте!
Доброго дня! Дорогі діти, шановні вихователі, працівники ОЛК «Ровесник», керівництво і Андрій Павлович, ви особисто. Усіх вас вітаю з відкриттям першої табірної зміни ОЛК «Ровесник» від імені міського голови, від імені Червоноградської громади. Я зичу усім вам міцного здоров'я, вам, дорогі діти, гарного відпочинку, цікавих змістовних вражень, зустрічей і гарних вечорів, і такої хорошої погожої днини, як сьогодні, впродовж всього відпочинку. Я висловлюю сьогодні слова подяки керівництву ДП «Львіввугілля», керівництву і працівникам ОЛК «Ровесник» за те, що підтримують рівень і стан найкращого в Західній Україні оздоровчого табору, і ми гордимося, що таким є «Ровесник». Усім гарних вражень і в добру путь!
До слова запрошуємо Прокопика Антіна Володимировича, заступника голови Львівської територіальної організації профспілки працівників вугільної промисловості.
Дорогі діти, шановні працівники ОЛК «Ровесник», дозвольте привітати вас з початком першої оздоровчої зміни. Дорогі діти, дозвольте вам побажати ясного неба, веселого і безпечного відпочинку. Вам за цих 3 тижні ви повинні набрати здоров'я на весь наступний учбовий рік. А працівники ОЛК «Ровесник» я хотів би побажати великого терпіння і щоб в подальшому думка про ОЛК «Ровесник» була як дійсно один, як найкращий відпочивальний табір Західної України. Щоб в 2015 році діти Львівщини також відпочивали тут. Здоров'я вам, щастя, всього найкращого!
До слова запрошуємо Шаблю Михайла Осиповича, голову регіонального осередку Незалежної профспілки гірників України.
Сьогодні тут зібралася не лише Львівщина, тут зібрався і схід, і центр України. І це об'єднує нас, це показує, що Україна була, є і буде нероздільною, і буде єдиною суверенною державою. Хочу побажати вам здоров'я, щоб ваші батьки не переживали за вас і на слідуючий рік, і кожен рік. А це взагалі-то 20 років назад збиралася така чисельність на перший заїзд. Я думаю, що щороку умови будуть у нас краще, діти наші, а ви народилися вже в вільній Україні, вільній державі, завжди будете пам'ятати про це місце і тільки з добрими побажаннями хочу ще раз привітати вас всіх і представників ОЛК «Ровесник», представників ДП «Львіввугілля», які доклали зусилля, щоб цей санаторій залишився і не був проданий, розграбований, як в інших місцях України. Слава Україні!
До слова запрошуємо Осинецьку Світлану Володимирівну, голову фонду соціального страхування міста Червонограда.
Дорогі діти, шановні гості, щиро вас вітаю з початком першої санаторно-курортної зміни. Мені дуже приємно, що наш фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності знайшов такий тяжкий для держави час кошти для того, щоб ви могли провести канікули з користю для здоров'я. Отже, гарного вам відпочинку, набратися здоров'я і тому що ви наше майбутнє покоління. Ми починаємо будувати нову незалежну суверенну державу європейського типу. Так що набирайтеся здоров'я, набирайтеся знань, заводьте нових друзів і до зустрічі в слідуючому році.
Дорогі діти, шановні наші гості, мені залишається тільки запевнити, що колектив оздоровчо-лікувального комплексу «Ровесник» зробить все можливе, звичайно, при Божій допомозі, якщо буде гарна погода, зробить все можливе, щоб ви гарно відпочили, щоб ви поправили своє здоров'я, щоб ви з хорошими враженнями від'їжджали від нас. Щастя вам, здоров'я і гарного відпочинку. Хай щастить!
Оплески нашим артистам!
Серед хлібів волошки сині зачарували нам серця, мабуть, тому що в Україні ці кольори так до лиця. Серед хлібів волошки сині, добра і миру кольори. Тільки у нас на Україні такі чудові прапори. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.